Троє людей загинуло унаслідок масованого обстрілу Херсона. Ще щонайменше 21 людина поранена. Вранці окупанти вдарили по місту з реактивних систем залпового вогню, попередньо градами. Наслідки атаки бачила наша Тетяна Савуля.
На сходовій клітині просто у піжамі стоїть херсонка Дар'я. Саме в її квартиру зранку прилетів ворожий снаряд. Вона спалахнула. Дар'я стала швидко шукати котів і пробиратися на вихід з оселі. В під'їзді, згадує, почалась паніка, а двері в сусідню квартиру заклинуло.
Я вже зрозуміла, що із сусідкою могло щось трапитися. Прийшла її донька в істериці. Я кажу: "Ламайте двері", вони виламали. Донька як вийшла, істерика страшна. Я зрозуміла, що вона там побачила.
Загиблу звали Світлана, її тіло виявив волонтер Андрій. Він саме їхав автівкою у справах, коли почався обстріл. Побачив пожежу в будинку і мерщій кинувся туди.
Я побачив, як горить поверх сьомий чи шостий. Я забрав жінку поранену, відвез в лікарню, вона була на зупинці. І тут сказали, що, на жаль, під завалами жінка на шостому поверху. Я побіжав вверх і почав шукати її. Дивлюся, просто диван на дивані немає. Ну, думаю, може, немає. І я просто так от розгрібаю, так от там, ну, штори, це. І отак переді мною обличчя жінки, вона мертва під завалами.
Не стримує сліз донька загиблої пані Поліна. Каже, що спали, коли пролунав перший вибух, а далі все як у тумані.
Мы побежали.
Ми прибігли, а там вже все. Це моє життя, моя мама.
По житловим кварталам росіяни вдарили попередньо з градів. Наразі відомо вже про трьох загиблих та щонайменше 21 пораненого.
Отримали поранення різного ступеню важкості в будинках та біля будинків на мікрорайоні. Серед них 16-річний хлопець.
Також постраждали дві дівчинки 15 та 17 років. У обох контузії та мінно-вибухові травми. Молодша на момент атаки була в квартирі, старша на вулиці. Також один із снарядів розірвався поруч із зупинкою. Пошкоджено тролейбус та контактну мережу. Вибухи у місті не вщухають досі. Із Херсона Тетяна Савуля, Ми Україна, Марафон. Єдині новини.